Це діти, це мої племінники двоюрідні. Оце Анжеліка, моя тітка. У нас загибла дитина, це Міша, вісім років, Сашенька. Їхня мати Аня також загинула. Це друзі приносять Сашині, однокласники приносять, хоч якось зробити такий меморіальний ці квіти. Від будинку нічого не залишилось, від построєк нічого не залишилося.
Дійсно, нічого не залишилося.
Такий він посидючий, він, ну, спокійна дитина. Так, так, мужичок, ну якщо мужичок, ну він наша родня, він нам недалекий. В біді ми його не залишимо. Він при пам'яті, він малює, він кушає, на ножки встає. Дитина, дитина сильніша нас всіх.